І я, і я пояснення до цього, я знайду це пояснення, все одно для себе, якось внутрішньо зрозумію. Але просто в нас війна, в нас війна, шановні, війна, правда? Експосадовець Київзеленбуду та директорка фірми у Києві закупили паркові світильники зі збитком у понад шістсот тридцять тисяч гривень. За словами поліцейських, у двадцять третьому році під час капітального ремонту скверу у Деснянському районі заступник керівника управління Київзеленбуду та директорка приватного товариства уклали договір про закупівлю та встановлення комплексів освітлення на сонячних батареях. Втім, ціна, яку комунальне об'єднання сплатило підряднику за поставлену продукцію, була значно завищена, оскільки експосадовець затвердив документи, пане Олеже, увага, не пересвідчившись у реальній ринковій вартості обладнання.
Ну, це прикро, це корупція.
Ну,
Перше, що ви спочали, те, що встановлюють, значить, енергетичне обладнання на, на сонячній панелі, це великий плюс для мене, як для енергетика, тому що ми всі зосереджені, кожен кіловат заощадження заощ...
це звичайно.
сонячної панелі з альтернативної види генерації – це великий плюс. Корупція – це мінус, звичайно. Як чиновниця не могла перевірити вартість, це предмет вже дослідження правоохоронних органів.
Пані Ніна.
У мене взагалі з цього приводу ті, лише залишаються емоції, тому що я навіть не знаю, як має діяти зараз державна і всі держава, і всі державні інституції відносно того, що відбувається останнім місяцем, я би сказала, кількість тих гучних справ, просто яскравих картинок показаних, як з, ну, нещодавно той автомобіль, де насипом були напи-, на-, насипані євро.
Ну, так, так, так.
Да? Тобто, е, як можна було декілька років спостерігати, що компанія постачає е, їжу для Збройних сил, при тому використовує різні підставні компанії, має зазор в фіктивному податку на додану вартість, потім його об-, зробили обготівку через якісь банківські установи, потім десь закупили нові пачки купюр євро, і це все, е, от, е, с-, якби, я би сказала, не упереджувалось, а супроводжувалось.
Угу.
Тому що коли мені пояснюють, так це ж добре, що викрили такий злочин. Да не добре, тому що під час війни такі злочини мають присікатися з самого початку. Як тільки ви побачили, що, е, е, фірма акумулює незаконний П Д В, до речі, як спрацювала податкова, я вважаю, що працівники податкової, які якраз адмініструють цю систему, мають поряд відповідати. Вони по-, повністю винні спільно в скоєнні злочинів під, під час війни. І таких, е, випадків, от про те, що ви говорите. Всі вважають, що система, е, Прозорро, закупівлі, вона якось відсікає і не дає можливості зловживати. Да все, до всього Навчилися обходити...
Пані Ніна, коли е, сум, суми зашкварні, да, захмарні, принаймні суспільна увага до цього є, і воно, хвиля оця з'являється інформаційна.
Тому що зараз уже суспільна увага до мільярдів. А якщо там мілі, мільйон чи скільки то там сімсот тисяч, то нічого страшного.
Ну так.
Слухайте, ми так далеко зайдемо.
Ми так далеко зайдемо, ви праві.
Абсолютно очевидно, що в самих розвинутих цивілізованих європейських країнах такі випадки рідкість, вони присікаються. Там взагалі ментальність інша. Що дозволило нашій країні, перебуваючи в війні, поводити себе таким чином, я просто не можу знайти відповідь.
Ну це цікаво.
Це злочин і наша відповідальність кожного, кожного.
Да, от і я її не можу знайти. Пане Олеже, от е, вже, знаєте, я ж не хочу і повторювати ті запитання, які я вже формулював, бо намагаюся якось, ну, новації якісь запроваджувати. Але, ну, що ще має відбутися, щоб оце все, принаймні, ну, викривається це добре, як пані Ніна сказала, але ж воно відбувається, а скільки ж не викривається, правда?
Зрозуміло. Я так відповім, що, на жаль, рівень корупції в нашій державі залишається дуже високим на різних рівнях. Це ми визнаємо і ми про це говоримо і бачимо, що не день, то якась новина, негативна, на жаль.
Ну так.
Це е, дуже негативно впливає тим партнерам і тим донорам, які допомагають Україні. Це така штука, яка, ну, яку за два дні, за, за місяці, за роки, за один, другий рік її не викорениш. Це тільки з новими поколіннями, зі зміною ментальності, з дійсно розумінням важливості процесів, які відбуваються в країні. Тільки так ми можемо це, цю справу викоренити. Плюс, плюс, значить, якість роботи наших правоохоронних органів, в тому числі і новостворених НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Але ж бачите, наших людей нічого не лякає. Приходять нові чиновники, знову в голові що, як вкрасти, як придумати ту чи іншу схему і так далі.
Знаєте, мені здається, точно не мені вам тут щось роз'яснювати, але якщо не буде покарання такого реального, знаєте, щоб от людина десь щось там зловила. Пані Ніно, ви правильно говорите, якщо тут мільярди туди-сюди ходять, то що там шістсот тридцять тисяч гривень, там півмільйона е, за, з гаком.
Це не гроші.
Це, ну так це ж уявіть, якщо таких випадків десятки, то воно десь там і доходить до певних сум. От уявіть просто ситуацію. А, значить, зловили десь, щось не прорахували, хоча ніхто ж їм не заважав все вивчити, документи. І, наприклад, там двадцять п'ять років в'язниці. Ну, наприклад, я маю на увазі. То я так думаю, що наступний подумав. О.
Ви знаєте, які, я, я просила би політичні сили на жодних виборах Не говорити про те, що ми поборемо корупцію. От не беріть на себе ці обов'язки, якщо ви навіть не розумієте, наскільки це глибинний процес і як, як його важко через покоління прийдеться нашій країні викорінювати. Це по-перше. А по-друге, нам потрібно весь час удосконалювати системи контролю. Не просто говорити. Треба вибудовувати таку системну роботу, яка би дозволяла відразу бачити оці прояви. І це найголовніше. До речі, от Бюро економічної безпеки, воно створено для упередження. Там цілий підрозділ е, є аналітиків, е, які відповідальні за це. Ніхто не питає, бо ніхто не розуміє навіть, а хто мав би припинити цей злочин на етапі, коли була організована злочинна група.
Це правда.
Тому що насправді не бухгалтер підприємства винна, а це керівництво домовилося з Міністерством оборони, домовилося з податковою.
Ну, да.
Ви що, цього не бачили, що постійно реєструються податкові накладні? Ви що, не, не відчували якість продукції, завищення? Там, тобто по калькуляції була та продукція, яка не закуповувалася, а постачалась.
Ви правильно говорите, на кінцевому етапі тут ми розуміємо, що суд, слідство має довести, в суді мають провину людини, винуватий він чи там невинний, так?
Так.
А потім відповідальність. А ви правильно говорите, а от на етапі, коли оце все тільки зароджується, тільки оце все організується, про, про, прораховується, промислюється, отут би десь, звичайно, щось би робити. Але пані Ніна і пане Олеже, мене надто дивує ситуація, це не закид вам. Це закид багатьом вашим колегам, коли приходять ваші колеги і кажуть, нам треба, ми маємо, ми повинні. Я так дивлюсь в очі і думаю, ну так це я можу казати, нам треба, а ви біля керма, біля важелів впливу, то ухвалюйте, пропонуйте законопроекти про мега-супер-пупер жорстку відповідальність за якісь отакі от туди-сюди.
Да.
І буде все, все буде прекрасно. Ну якось так, пане Олеже.
Ось, ось, да, ось колега підтвердить, що навіть на зустрічах з міжнародними фінансовими організаціями, зустрічі з міжнародними, з міжнародними донорами, що найкорумпованіше – митниця, податкова, значить, судова система і так далі, і так далі.
Ну отож.
Це ті органи, які треба в першу, першу всі про, при всі.
І всі про це знають, правда? І ви знаєте, і вони прекрасно знають.